Після того, як висохла наша основа, якою ми зафарбували камінець, наносимо малюночок. У мене буде медуза. Я її трошки розвожу з білим. Якщо це акрилова фарба, вона висихає набагато, набагато швидше. Гуаш сохне десь 5-10 хвилин. Я трошки феном підсушила, щоб скоріше було. І ось наносимо нескладний малюночок, медузу. І акриловими фарбами буде краще малювати. У мене добра гуаш, така гарна, вона густенька, і тому вона дуже добре малюється на камінчику. Гуаш, яку мені видавали в доньці. Ось така медузка виходить. Все добре малюється, діткам, думаю, сподобається. Трошечки бульбашок. Все, ось така мілашна медузка вийшла.